Глядачів.
Я суддя цих змагань, що відбуваються, суддя національної категорії Гнатюк Борис Гнатюк.
Чому ви вирішили проводити такі більярдні турніри саме в нас в СВ?
Такі турніри вирішив проводити не я, а вирішив проводити Віктор Іванович Вікторчук,
Угу.
голова Федерації міської асоціації більярдного спорту. А мені доручено проводити ці змагання як судді.
Вам, як судді, подобається, що Віктор Євгенович обрав це місце і цей наш зал? Як у вас враження?
Я рахую, що зараз в області немає достойного цьому залу. Він зараз виділяється, очевидь, і персоналом, і інфраструктурою, і благоустроєм, і всі якості самі позитивні від цього залу. І відношення, і персонал, все. Так що єдине, що плюс до цього, що ще й вкладаються якісь кошти, просто так вкладаються в теперішній час, коли всі знають, що таке кошти. Безкоштовно дається людям можливість проводити час. І дуже багато любителів на це йде. Ці турніри у нас проводяться щомісяця.
Угу.
Той рік ми проводили, започаткували в тому році. В цьому році проводиться, заплановано вже другий турнір. От. Участь приймають приблизно десь до 30 чоловік. Сьогодні приймає 28 чоловік, а взагалі-то до 30, 31, от це максимально, що було.
Угу. Ще декілька слів про майбутній чемпіонат з дітьми, який незабаром буде.
Ну, намічається у нас щорічний, що ми проводимо по два рази на рік студентський чемпіонат. Він проводиться у нас вже 9 років. Це буде 19-й, 10-й почнеться рік. Це 10, практично 10 років ми проводимо ці турніри серед студентів міста. Ну, це йдуть навчальні заклади першого-четвертого рівнів акредитації і плюс спеціальні заклади, професійно-технічні училища по-простому.
Угу.
Турніри проводяться за допомогою міськспорткомітету. От.
Хочеться сказати теплі слова, опять же, в адресу Віктора Євгеновича, тому що фінансово він допомагає цьому турніру, тобто нагороджуються призери в трьох номінаціях і досить суттєві кошти. І сьогодні вони студентам особливо, вони конче як потрібні. От, що ще можна сказати? Ми єдині в державі, які підтримуємо цей напрямок вже 10 років, тому що були попитки десь в Дніпропетровській, були пробні в Києві, були пробні, але вони всі спинилися.
Угу.
На пострадянському просторі Казахстан проводив, ну теж все вони вже... А ми підтримуємося. Я рахую, що це дуже позитивно, тому що ми якби передбачаємо, що тут на самому високому рівні і по формі одягу, і по вимогам правил, і по підходу, по порядку привчаємо людей до того, що признавали цей вид як високоінтелектуальний, от, порядний, без всяких добавлень, там, без алкоголю, без курива.
Угу.
Це хороша, для молоді це хороша школа і дуже позитивний такий вид спорту. І хватить він на багато років, от, якщо люди підуть на це.
Угу.
Такі діла.
А стосовно сьогоднішнього чемпіонату, у вас є якісь фаворити? Кого?
Це у нас якби не чемпіонат, це у нас турніри називаються, і фаворити вони у нас, в принципі, одні і ті ж, за винятком тих, що не приходять.
Турнір. Угу.
От. А нові появляються новачки, ну вони дійсно новачки.
Угу.
А професіональні гравці у нас тримається костяк. Гравці поділені на силу гравця, тобто кожний по силі сильніший дає фору слабшому, гандикап такий.
Угу.
От. Він вимальовується в 1, 2, 3 шари. От. І це зацікавлюються люди, які послабше, от які грають, наприклад, сьогодні, вони в третій категорії. І їм якось цікавіше грати з людьми посильніше, бо ті дають їм якби два, а то й три шара фори.
Угу.
Йому легше грати. Вирівнюється якби трохи кінечний результат. Тим тяжче грати, цим трошки легше грати.
Угу.
От. Потім з якимось часом ми переводимо їх у більш високу категорію, починають люди трохи показувати майстерність і переводимо їх в більш високу категорію. От. Ну, от так.
Дуже дякую вам. Чекаємо вас на наступному чемпіонаті. Дякую.
Будь ласка.